Господар дома є?
Пусти щедрувати!
Добрий вечір, господарю! Мир і щастя вам!
Ми по селищу ходили і щедрівочку зустріли, з нею ось прийшли до хати. Тож дозвольте
Щедрувати!
Готуйте пироги та сало, бо прийшло нас чимало.
Зустрічайте хлібом нас і сіллю, ми зерном на щастя вам засієм, щоб здорові всі були нівроку.
З Новим роком вас!
Щасливим роком!
Щедрівочка щедрувала, для вас щастя закликала, миру, любов, в вашу хату добро посилала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Добрий вечір тобі.
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
З Новим роком, добрі люди, хай вам щастя буде всюди, і з повагою, з любов'ю, всім бажаємо здоров'я.
З Новим роком вас вітаєм, щастя, радості бажаєм, щоб з роси вам із води в дім достатки йшли завжди, щоб були у вас веселі, всі здорові і веселі, щоб до віку ваша хата була друзями багата.
Ми сьогодні вам щедруємо, долю гарно віншуємо. І танцюємо, і співаємо, з Новим роком вас вітаємо!
Сподіваюсь, ви нам раді, ми не самі йдем, ще й козу ведем.
Ну те, панове, ну те, шановні, вставайте в ряду, я козу веду. Наша коза молода дереза, з довгими віями нещодавно з Києва. Де коза ходить, там все родить, де коза буває, там все приростає. А де коза не буває, там все пропадає. Гей, коза, гей, сіра, ой, розходись, розвеселись по всьому дому, по веселому.
Я коза периста, маю років триста. Всім у рідний край радості бажаю. Миру вашій хаті, щоб усі були багаті. На столі і за столом хліб і сало з часником. В полі і в коморі, хай всього буде доволі.
Щось коза твоя стара, танцює не жвава, давай продамо, чи задарма віддамо.
О, наша коза злякалася, впала, нежива стала.
Коза моя козонька, червона розонька, лежиш ти не дишиш, та що хвостиком колишиш. Що ж нам тепер робити, як козу оживити?
Може, і сало, щоб коза встала.
Дайте козі на сіно грошей, тоді вона стане гожа.
А ще й ковбаси, бо може й хату рознести.
Ні, коза має гожа, молода і пригожа, любить танцювати і пісні співати. Треба їй музику, тоді вона оживе.
А де ж музику взяти?
Самі будемо співати!
Щедрівочка щедрувала, до віконця заглядала, що ти, дідо, напекла, неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам на поріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грушами пироги, здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грушами пироги, здоровенькі були.
Ожила моя кізонька!
Хозяїн іде, пожиток несе. Перший пожиток — мірочка гречки.
Другий пожиток — мірочка жита.
Третій пожиток — решета вівса та щедрівка вся.
Будьте
Будьте здорові!
Щедрий вечір, добрий вечір, щиро добре свято, щоб було у вас в родині діточок багато.
Щоб були усі здорові, сповнено рум'янко, щоб стелилась ваша доля, наче вишиванка, щоб в родині дружній вашій сміх катився щиро. Щедрий вечір, добрий вечір, всім добра і миру.
Ми бажаємо щастя й долі, добра в хаті й на полі, вашим рідним і батькам, вашим сестрам і братам.
Хай щастя вам Бог у господу приносить, багаті врожаї у щедрих покосах. Хай діти ростуть в цій хаті чудові, співаючи пісню на батьківській мові, щоб славного роду велося коріння у дружбі, повазі та розуміння.
А за щедрівки хороші дайте нам гроші, дзвоника полатати, щоб було чим калатати.
Дайте ще сала, щоб коза більше не брикала.
Не скупіться, не боріться, а добром скоріш діліться.
Хай вам радість усміхнеться, зіркою ясною, хай вінчається вам праця славою гучною.
Все, що в серці мали, вам подарували.
Світу мрію і казку.
Нашу пісню і ласку.
Щебет солов'їний.
Слава Україні! Щедрий вечір!
Добрий вечір.
Добрим людям на здоров'я!
Добрим людям на здоров'я!